Доброго ранку, доброго дня, доброго вечора, друзі. З вами Зануда або просто Нудик. Сьогодні будемо розповідати вам, як пройти Тигра першого, чому це важка машинка для реалізації і який секрет я знайшов для того, щоб можна було робити доволі гарні результати на цій тачанці. Відразу показую вам статистику на цьому танку. Я ввійшов в 38 в рейтингу з топ-100 на даній машині, тому можу плюс-мінус вам розповісти, як на ній грати для того, щоб робити результат. До речі, можна було б добити до відміток, на ньому можна зробити 3 відмітки, насправді не так важко, тому що машинка важка в реалізації, більшість гравців його використовують як важкий танк відразу же, і того й вони в цьому і програють, тобто вони не можуть, не встигають накидувати. Найпопулярніший варіант гри на цьому танку: люди розкидують свою живучість на ДПМі. І відповідно вони накидають тисячу, 1500 хітпойнтів, там 1500, поки встигають, що встигають за свою міцність, поки вас розберуть, то і накидають. Давайте відразу. Я показую вам, на чому я катав. Я катав на поліпшеному згортуванні, на турбіні, на досилачу. Турбіна треба, просто візьміть в апріорі, її треба. Мови даже немає, тобто вона необхідна, тому що треба. Броні нема. Візьміть, що відразу так само на цьому танчику броні нема, 100 мм приведеної броні, прямі листи. Танк конструювався під Другу світову війну. Це Тигр перший, який, це вершина конструкторського бюро Третього рейху, яка їздила по українських землях. Вона їздила по українських землях, в Курській битві вона вже приймала участь, Тигр перший. Так що точно їздила по українських землях. Борта гарні, але бортами танкувати не вийде, тому що у вас отут ціла щока, тобто величезна, йде просто 100 мм. Якщо ви передовертаєте, щоб пушка була сюди повернута, у вас 130. Тобто тут варіантів танкувати взагалі немає. Маска ніби щось танкує, але проблема в тому, що ви цей корпус ніде не заховаєте. Тобто крапка, забудьте, броні немає, ви не граєте від броні, бо її не існує, її немає, плюс це критозбірник. Ідеальний формат, дивіться, я вже підібрав в порівнянні ідеальний формат прокачки машинки. Я відразу по модулях, тобто, ну, зрозуміло, тут якщо є можливості турбіни і досилача боновий, то класно. А якщо є можливість, ставте комплекс поліпшеної живучості, якщо вам не жалко цих експериментальних цих ресурсів. Чому? Тому що тут 100% до внутрішніх модулів, а вони треба, тому що у вас тут вилітає двигло і вилітає боєукладка просто кожним другим пострілом. Ви ходячий критозбірник, тому навичка практичність для вас best of the best, тобто це 100%. З точки зору екіпажу, дивіться, екіпаж, як би я качав би. Бойове братерство, ремонт, практичність обов'язково, бо ви критозбірник, далі екстремальні умови, далі САУ, далі координація. Навідник, плавне повертання башти, швидке зведення, майстер зброяр і або концентрація, або злопам'ятний. Напевно, злопам'ятний буде краще. Далі, механік водій, віртуоз обов'язково, плавний хід, майстер тарана і надійне розташування.
Знову ж по вас фугас арта буде кидати на королівському тигру, на Е75 і на Е100. Пожежогасіння обов'язково у вас трансмісія спереду, але й в цілому, тобто, ну, треба, повірте, треба, бо катайте на допайку треба на ДПМних машинах. Далі у нас пліч-опліч, далі перехоплений сигнал, далі, ой, радіоперехоплення, далі перехоплений сигнал. Інтуїція, бо ви будете перезаряджати різні снаряди, бо у вас 200 пробиття, все ж таки на дев'яток цього недостатньо. Далі ближній бій, далі поліпшення боєукладки, далі ідеальний заряд. Дуже гарно забрали купу тупих непотрібних модулів. Нарешті Wargaming догадалися забрати тупий грінд на стокових нікому не цікавих машинах в стоці. І вони лишили лише 3 модулі, які треба прокачати. Ідеально. Ну, тобто, дуже класно, набагато приємніше, ніж то, що було раніше, в цьому оновленні зробили. Якщо вам треба польова модернізація, то ось так, ну я не знаю, чого воно треба, я не вірю, що ви будете працювати, катати на цьому танчику до цього. Тепер дивіться, з точки зору танка, я відразу вам кажу, модель поведінки ваша така. Перша половина бою, ви ПТСАУ. Та, можете мене закидати камінням, перепрошую, можете закидати мене камінням, можете обвафлити, можете написати в коментарях все, що ви про мене думаєте, але перша половина бою, тигр – це ПТСАУ. Ваше завдання дати 3-5 пострілів, точність кінцева вам допомагає. Тепер дивіться чого, тому що у вас 2700 ДПМ, у вас 0,31 розкид, чуть-чуть тільки погане зведення. Кути мінус 7, повірте, ви будете відчувати мінус 2. Тому що кутів тут нема, ви не будете їх відчувати, тобто ніяк. Альфа 280, пробиття 203. Швидкість польоту снаряда 1000, на голді 1250 метрів на секунду. Більш-менш комфортно. Повірте, набагато є гірші танчики, на сьомих рівнях тим більше. Той самий Комет, там взагалі що швидкість польоту 700 чи скільки, там взагалі дуже погано, настільки погано, що взагалі не розумію, для чого таке робити. Але тим не менше. В чому фішка? Ви на цій машинці перші 4-5 пострілів робите здалеку, або максимум як танк підтримки. А якщо карта дозволяє вам вблизьку катати і від спин союзників. Та Тигр має катати від спин союзників, тому що ви ходячий критозбірник і халявна, халявна шкода для будь-якого вашого супротивника. Тигр – це халявна шкода для будь-якого супротивника. Я якщо я бачу на ІСі тигра, я думаю, о, зашибісь, я зараз йому на 400, він мені на 250 в кращому випадку засандалить. Чому? Тому що моє завдання просто попасти йому в будь-куди в корпус. Я вже і закритую зверху. Тому дуже важливо, щоб ви катали якби спочатку її тигра як на ПТСАУ, а потім після того, тобто ви йдете в обмін своїх ХП на ДПМ. Так ви зможете накидувати на цьому танчику 3000, 3500 тисячі шкоди, ви зможете, у вас будуть такі бої, коли будуть, звичайно, рандом, скіл і ситуація в бою, карта буде вам це дозволяти. Але якщо ви йдете відразу в обмін своїх хітпоінтів на цей, ви не танкуєте.
Будь-який чопер вас перетанкує, будь-який Йосип вас переальфує. У вас єдиний момент ДПМ, але ДПМ на цій великій картонній коробці вам дуже важко реалізувати, тому що ви не швидкий, ви не маленький, ви картонний величезний, по вам просто куди не кидай, без ведення, якщо попадає, то пробиває. Тому спочатку ми ПТшимо, стріляємо як танк підтримки, а в другій половині бою наші хітпойнти в 1650 одиниць, а це багато, а це дуже класно, це дуже потужно насправді. Ви це вже будете використовувати в обмін на шкоду і ДПМ, який у вас є, тому що ДПМ у вас теж доволі дуже гарний. 280 альфа при 6 секунд зарядки – це дуже добре. Тому моя рекомендація буде робити саме так, як я вам кажу. І давайте покажу вам настрільний бій, плюс-мінус який, щоб ви розуміли принцип роботи, да, гри на цьому танчику. Так, друзі, і у нас бій монастир, ми в топі, от, слава Богу, чопери не проти нас, тому що з чоперами дуже важко боротися, насправді, на тигру, коли ви в топі, тому що ваша роль в бою дуже сильно відіграє. Я прискорю трошки бій, їду на лівий фланг, що пояснюю відразу, чому не їду направо, тому що я розумію, що там є говірка, є суперхелка, є Т-25-2. Ми не швидкий танк, і з цим буде проблема, тобто треба не забувати про те, що приїхати нам, ну, нас можуть розкидати. Поки ви доїдете, ви можете втратити знову ж половину ХП. Тому будемо пробувати грати від чопера, тобто він десь танкує, ми будемо накидувати, тобто по можливості. І що? Під'їжджаємо ми на лівий фланг. Я очікую побачити їхні важкі танчики. Подивимося, що буде. Бачу, що Суперхелкет приїхав сюди. Говірка наша понеслася пробувати там танкувати від рубки. Ми тут з чопером. Шкода Т-25, бачу, що в них вже на цьому маленькому монастиру. Але там насправді безкорисна позиція. Бачу говірку, кидаю її вертохая.
Добрий день, everybody. Слава Україні!
І от бачите, дивіться, під яким кутом, давайте я зупиню. Подивіться, під яким кутом вона засандалила, а їй по барабану, тому що тут лише 100 мм, ви під яким кутом не ставте, нічого не буде. Тепер дивіться, відразу прилетіла арта, 200, все, мінус майже 500 хп. 500 хп у вас немає. Ви дали лише скільки? 300. В тому і весь прикол і проблема тигра. Тому що от, грати на першій лінії, перестрілюватись вам не вийде.
Добрий день, everybody. Слава Україні!
Знову ж, ми дали один шот, ми вже в оглушці. Я хотів добити говірку. Через оглушку снаряд полетів фіг знати куди. ВКшка, попередній танчик 6 рівня тут з нами, пішов гуляти. Тут повезло, MX попав нам в гуслю. І тепер дивіться, і ти пробуєш якось його танкувати, пробуєш якось довертати, передовертати. ВКшці по барабану, ВКшка просто якщо попадає, вона пробиває. Це не є проблема для ВКшки. Та, вона зараз на голді, але там і без голди сильно проблем би не було би. Ну, тобто, там не було би сильно проблем. Тепер я розумію, що в мене лишається 370 хп за 2,5 хвилини.
От я попробував пограти як класичний танк, важкий, в топі, Тигр перший, який має своєю масою давити, який має потужно валити, завалювати всіх супротивників своїм ДПМом, своїм ХП і так далі. Я зрозумів, що це просто повна залупа. Тому я бачу, що арта нас розкидує, прошу чопера відійти, бо розумію, що ми не перекидаємо, ми під артою, наша арта по ходу криє правий фланг, тому що правий фланг там, де зараз де. Ну і я пробую буду грати на відкидування.
Добрый день, everybody. Слава Україні.
Тобто ми їх починаємо робити в прийомочку, як мінімум сюди вже арті буде набагато важче закидувати. Пробую тут дивитися на те, щоб десь понакидувати по ФВшках, по цьому, тому що я розумію, що там зараз все злиється.
Добрый день, everybody. Слава Україні.
Ну, як ви розумієте, от я і так, і сяк, і союзник, я намагаюся і от так стрільнути, і от сяк, і туди від'їхати, і туди приїхати. Ну, я би дав би зараз три шота, якби можна було б відразу не відкидувати через союзників у цю тему. Ну, в землю зрозуміло, що я горку покопав. Знову ж, я намагаюся сильно не вилазити, я величезний танк. У мене тут величезний корпус, тобто я розумію, що в мене тут і в мене 370 хп. Я пробую десь відцілювати, так обережно грати. Добрали ми ФВшку все ж таки, слава Богу. Так, бачу, що тут же піджимають зверху. Чопер лишається шотний. Як низ ми трошки їхні просадили, добили ВКшку. Розумію, що треба добивати Аймікса на відкатці, намагаюся. Оп, і броня не пробита. Так, а в нього пробита. Він на ходу, в нього все добре. Я попав не в борт, а попав в лоб, а в лоб у нього броньованіший, ніж в тигра в раза два. Він там дійсно, коли танкує так лобом, там 200 з лишнім броні. І ББшку його не проб'єш. До речі, це з нами зіграє, спойлер зіграє насправді роль. Ну, тим не менше, розумію, що треба дефати базу. AMX відкотився, він рашити вже не буде, Суперхелка теж шотний він не буде. Треба віддефати базу, бо я розумію, що нам тоді приїдуть. Тепер дивіться, от грається роль. Тигр зараз буде грати роль як снайпер. Ну, тобто, да, я тут не до кінця звівся. Зараз я пробую. От тут попав би, просто що снаряд не долетів нормально. Пробую відігравати свою якусь роль, тобто, тому що я вже шотний, я нічого танкувати не зможу. Ну і відповідно з цим будуть величезні проблеми. Я що, дивлюся на те, щоб хтось повилазив. Думаю, зараз, можливо, десь є 25, там є зліва. Думаю, може десь вона там буде видно. Думаю, подавати блайнди, бо все рівно бій поки стоїть. Нічого корисного зробити ми не можемо. Навіть можу трошки прискорити, бо тут ще буде так довго. Я десь приїжджаю, пробую десь знаходити простріли, кидаю по Е25 і надію, що десь, а вдруг може якась бланда залетить. Все рівно так краще, ніж ніяк. Я приїжджаю сюди направо. Стаю задом, не звертайте увагу тут, що задом, що передом, на цьому танку ролі не грає. Залетіло в борт башні на ВКшці на 300. Бачу Павло танк, рикошет.
О, бачу велику загрозу для себе, бачу Е25, бо я розумію, що він може грати від кущів, і я його можу не пересвітити. Ну, не можу, а точно не пересвічу. І того, ну, тут розвертаюся лобом, хоча я розумію, що це без толку, ролі не зіграє. Я не свічуся, граю від звуку, від світла, точніше, ПТшечки цієї маленької. Дивлюсь, о, в підсвітці виїжджає Павлик, і ми його знищили.
Добрий день, everybody.
Прекрасно. Але я засвітився.
Слава Україні!
Якщо арта сюди зведена, зараз це буде останній шот, який я зробив. Ну, тим не менше, ні. Я відступаю, бо розумію, що може AMX 12 тонн десь там бути, і, можливо, він мене завалить. Но ні. ВКшечка теж бачу, що десь ніде не просвічується. Підсвітився, під'їжджаю назад під кучу, знову ж, бо граю роль ПТ. Бачите, в цьому бої я зіграв роль ПТ навпаки.
Добрий день, everybody.
Оп!
Слава Україні!
Бачимо ВКшечку, залітаємо її в каточок, вона нам лишає одне ХП. Одне ХП, бачу, летить AMX, треба віддавати AMX, бо я розумію, що він може дуже плотно дати по нашій ПТ-шечці. Ми його забрали, чопер там стоїть, AMX і з Суперхелкетом і Тигром, вони там плотні залишились. Надію, що чопер може віддефати. ВКшечка у нас теж вроді шотна, але я шотний, ПТшка шотна і чопер шотний. Тут зібралися одні шоти. Чопер забрав Суперхелкета, я тут пробую дати блайнд. Ну, знову ж так, щоб я не засвітився, пробую давати блайнд, десь вицілювати там по віддаленому, але бачу, що ВКшка переїхав. Розумію, що треба приймати AMX і треба приймати Тигра. ВКху ми забрали, і тут я розумію, що є ймовірність, а вдруг мені вдасться задефати цей бій і виграти. Я тут під'їжджаю, бо розумію, що міг AMX під'їхати, на походу AMX вирішив чекати Тигра першого. І я тоді вирішую стати в такому форматі, щоб мене було неочікувано побачити, як мінімум, щоб я міг забрати хоча б одного з двох. І що, стоїмо, чекаємо. Пам! Тигра немає. Я розумію, що зараз може прилетіти.
Добрий день, everybody. Слава Україні!
І дивіться, що відбулося. Прекрасно. Я його не пробив. Кроху 2010 я не пробив. 2010, я надіюсь, це не дата народження в цієї крохи. 15-річний гравець мене вбив. Тепер бачите, да, дивіться, подивіться. Під яким кутом? Ну, ніби 80 мм, і тут же ж капець, он, ну, якби вроді і бортом стоїш. Но ти не можеш тут я якби ніби і передовернув, але з іншої сторони, якби я не передовернув, то в мене б показувалась би щічка мого лоба, який теж дуже легко пробиває. Відповідно, борта тут насправді не сильно танкують, тобто тут хіба шалений постріл якийсь може зайти. І все. Мене забрали. Суть цього бою яка?
Я половину хітпоінтів накидував тільки тоді, коли зіграв роль ПТшки, бо в мене вже було мало хп, я розумів, що я по-іншому вже грати не зможу. Тобто, коли я зрозумів, що вже все, танчити мені не вийде, а якби я відразу це зробив би, і ми відразу би грали би в роль підтримки за чопером, я би був би, і ми робили прийомчик, то ми б зовсім по-іншому могли би затащити. Тому що я насправді витратив все ХП, от повністю всі хітпойнти я витратив, поки я пробував танчити, бо я тигр, я в топі, я маю гатити всіх, тут така потуга, 57-тонний монстр, гроза, блін, Другої світової війни, тобто шина конструкторського бюро. Але насправді в грі воно виходить зовсім по-іншому. Та, я накидав 4000, але толку з цього... Ну, толк був, да, я там насправді ми відіграли в нічию, вони один з одним ще 6 хвилин боролися і нічого толку. Але тим не менше. Суть зрозуміти, що цей танк спочатку має відігравати як ПТшечка, якби я відразу відігравав би як роль підтримки, як роль ПТшки, а не навпаки, то цей бій би ми те затащили. Через те, що я спробував взяти на себе величезну роль важкого танка, ми якраз і цей бій злили на нічию. Тому що в мене не лишилося хітпоінтів, і то і диво мені лишилося один хітпоінт для того, що я ще міг більш-менш щось відіграти. Тому, на жаль, але ось так. Так, друзі, і що? Знову ж, хотів підсумувати. Зрозумійте, на цьому танку спочатку ви граєте роль підтримки будь-яких інших танків, навіть якщо ви в топі. Тобто ви маєте на своєму ДПМі встигати плотно накидувати, але щоб фокусили не вас. Тобто я зробив помилку в попередньому бою, і ви це побачили. Тобто я розтратив всі ХП на перших двох хвилинах бою. Затащити бій, відповідно, я не зміг. Чисто по одній причині, тому що мені, ну там трошки не підвезло з точки зору пробиття, але тим не менше. Ключовий момент, бо я розтратив всі ХП. Якби їх не розтратив, то було б все добре. Це раз. Друге, ви потім витрачаєте ці всі хпшки, але в другій половині бою, коли вони вже важливі. От і все. Це весь секрет гри на цьому танку. Просто не грайте на ньому як тяж на початку бою. Він не тяж. Він не важкий танк, він не штурмовий танк. Він спочатку танк підтримки, а потім, в кінці гри, він важкий танк, який може дійсно щось робити і щось могти. І обов'язково на ньому ставте турбіну, тому що вам прийдеться часто переїжджати з фланга на фланг все ж таки. Тому що якщо ваш фланг сносе, ви нічого на ньому не зробите. Ви просто злиєтесь разом з цим флангом. І вам потрібно розвернутися на 180 градусів і швиденько спробувати звалити. І турбіна тут вкрай важлива. Тому нехай проблеми і невзгоди не роблять вам в житті погоди, хай вам щастить, будьте здорові, нехай рандом вам боготворить і нехай вам допомагає. Нехай він менше грає проти вас, нехай більше за вас.